Консультації психолога та юриста при особистій зустрічі чи онлайн. Такі послуги можуть отримати у безпечному просторі для жінок ті, кому необхідна допомога. Анна, кейс-менеджерка проєкту, отримує дзвінки від жінок. За день, говорить, може бути до п'яти звернень.
Частіше за все жінки звертаються за юридичною консультацією, за нею якось емоційно простіше звертатися і якось вона очевидніша. Да? За психологічними консультаціями психологічно дуже важко звертатися, особливо коли ще не хочеться приймати саму проблематику, що жінка знаходиться в такій ситуації.
двадцять п'ять років займається психологією Лариса Дворніченко. Жінкам, які звертаються сюди, говорить фахівчиня, надають стільки консультацій, скільки необхідно для вирішення їхньої проблеми.
Іноді жінки задають таке питання: я не знаю, куди мені далі. Але для того, щоб прийти до психолога, треба усвідомити, що я не хочу так, як було. Це дуже, ну, рідко, коли я точно знаю, куди я хочу далі. Це вже гарно, коли я знаю, куди я хочу далі. Важливо розуміти, що, ну, скажімо так, достатньо розуміти, що так, як було, я вже не хочу. Я хочу інакше. І тоді жінки приходять, ми з'ясовуємо, ми бачимо, на що вони можуть спиратися, що є їх опорами, як вибудовувати власний психологічний простір.
Консультації для усіх, хто звертається за допомогою, безкоштовні. Будь-яка інформація про жінок, які приходять до безпечного простору, не може передаватися третім особам. Тож, власне, коли і ми прийшли, консультації з жінками тут не призначали. Запрацював безпечний простір у Сумах із вересня. Перший місяць працювали тільки онлайн. За весь час надали допомогу близько сотні жінок, говорить проєктна менеджерка Людмила Пономаренко.
Дуже велику увагу приділяємо конфіденційності, тому що ми не розголошуємо, да, адресу нашого простору, тому що хвилюємося за безпеку наших клієнток, щоб їх не змогли там знайти, ідентифікувати. Жінка телефонує нам, якщо вона має бажання отримати офлайн-консультації, ми їй називаємо адресу, зустрічаємо, пропонуємо там чай, каву і запрошуємо на отримати послуги до нашої психологині або юристки безпосередньо. Якщо жінка виявляє бажання не отримувати офлайн-консультацію, у нас є можливості онлайн-консультацій.
Працюють із жінками Сумщини та тими, хто виїхав звідси за кордон. Звернутися до фахівців безпечного простору можна через соціальні мережі. Контактні номери вказані на сторінках громадської організації «Ліга сучасних жінок». Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.